Щоб вони швидше повертались, щоб вони були здорові і ніколи не хворіли. Дякую вам, що ви нас захищаєте. Слава Україні!
Хай повертались додому і були живі, і до своїх мам, тат повертались.
Здоров'я, слава їм, щоб вони перемогли.
Здоров'я, щастя, щоб вони ніколи не хворіли.
Такі слова вдячності та підтримки залишили на FPV-дронах для військових учні початкової школи номер 1. Кошти на виготовлення бойових пташок учні та педагоги зібрали під час безпрограшної лотереї, яку влаштували у навчальному закладі з нагоди триріччя. Упродовж акції усім разом вдалося виручити понад 30 тисяч гривень.
Ми сьогодні переживаємо всі разом дуже непрості часи. І важливо для кожного відчувати свою залученість. Хтось на фронті, а хтось тут, у відносному тилу, повинен робити все, що може для перемоги. Це дуже важливо для наших учнів. Багато батьків сьогодні на фронті. І кожна дитина, яка бере участь у різноманітних акціях, допомагає своєму рідному, своїй рідній людині. Дуже завжди активні наші батьки, батьківська громада, вчительська громада. Тому це сьогодні своєрідна можливість сказати дякую і допомогти.
За ці кошти волонтери символічно виготовили три FPV-дрони з функцією скиду боєприпасів.
Чіпляється сюди необхідний вантаж, найчастіше це для враження противника, той чи інші боєприпаси. Полетів, скинув, знищив, повернув дрон назад. Повернув дрон назад, знову боєприпас, від'єднав акумулятор, під'єднав новий заряджений, полетів, знову виконувати свою бойову задачу. Ось такі FPV-дрони 10-дюймові можуть нести на собі до 3 кг. Бійці, які знаходяться на нулю, буває, що потребують. Потребують продукти харчування, потребують їжу, воду, потребують різні необхідні матеріали для виконання їхніх бойових задач. І FPV-дрони рятують в тому, що вони підлітають майже до бліндажа, де знаходяться наші військові, скидають їм необхідну провізію.
Загалом упродовж 2024 року волонтери Поділля виготовили та передали для військових 1355 дронів, з них 366 – за кошти, які зібрали саме у школах громади.
Це дрони різної модифікації, і 7-дюймові FPV-дрони, менші за розміром, але надзвичайно маневрені, швидкі. Це 10-дюймові FPV-дрони, які можуть переносити більше кілограм. Також є частина шкіл, які долучалися на комплектуючі до FPV-дронів, антени, щогли, різне необхідне обладнання в вигляді окулярів, пультів керування та інших засобів для того, щоб ці дрони могли використовуватися нашим військовослужбовцям. Також якісні акумулятори до тих дронів і плюс один РЕБ від також початкової школи номер 2. Тобто це такий, знаєте, комплекс необхідних запчастин, необхідної обладнання.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.